О, синку! Хочеш їздити на роликах швидше? Давай тобі розкажу. Так, ну якщо серйозно, я думаю, кожен поважаючий себе і новичок, і професійний котлет-любитель задавався питанням, як їхати на роликах швидше. І зазвичай, ну якщо ви загуглите, вам там почне випадати щось про double push, подвійний поштовх, про те, що там треба більше сісти, про те, про те, що треба там підібрати спеціальні підшипнички, керамічні обов'язково, АБЕК сто тридцять дванадцять, колеса мають бути з жорсткістю під сто. А, ну, коротше, буде про що завгодно, але буде дуже мало а, практичних вправ, які може виконати будь-який новачок. І саме головне, не буде плавного градієнту від рівня «мама, я навчився стояти на роликах і повзти» до рівня «я про котлет». Сьогодні в цьому відео я вам пропоную розібрати цей самий градієнт від е, самого елементарного, що вже дасть результат новачку, до більш-менш просунутого, що можна використовувати вже для підтягнутих котлетів. Готові? Починаємо! Тільки е, перед цим, будь ласка, напишіть у коментарях, ви як на роликах е, на швидкості шаліте, набираєте швидкість, газу, газуєте? Напишіть «газую», якщо е, вже даєте швидкість. Ну все, полетіли. Так, хорошо, дивіться, самий основний момент, на якому одразу треба зосередитись, це верх вашого тіла. Якщо е, ви, навіть якщо ви більш-менш просунутий, прокатаний чувачок, ви могли звернути увагу, що коли ви маслаєте, ваші руки такі прям... Коротше, делають всяке. Основний акцент зазвичай ті, хто, ну, вже їдуть. Що таке висока швидкість? Все, що вище двадцяти кілометрів на годину. Да? Ті, хто прям намагаються дати газу, вони думають про ноги, намагаються щось зробити ногами, а руки там, типу, живуть своєю життю і що-то якби дають. Дивіться, вам треба сприймати себе як штопор. В якому сенсі? От у вас є жало вверх, це ви, да? Воно легеньке. Голова, вона легка. Плечі вже мають більшу вагу, да? Тулуб ще більшу. Очевидно, що попа ще більшу. Тобто, чим е, далі в ліс, да, тим більше, тим товстіше дрова, чим більше ми спускаємось вниз, тим більшу вагу має наше тіло. Але ефект бабочки, ефект е, крилів мотилька. Ви коли закручуєте голову, закручуєте плечі, закручуєте рухи, руки, це впливає повністю на все ваше тіло. І це означає, що коли ви намагаєтесь дати газу, я зараз покажу, як це виглядає, щоб ви могли оцінити прямо з руками, по-чесному. Дійсно, це допомагає на короткій дистанції. Наприклад, якщо звідси, зараз давай покажемо до пеньочка, зараз дам гарний газ, то скільки? Ну, метрів сто, може менше, от я встав і руками красиво.
Але смотрите, який момент. Це сто метрів. Якщо я так буду котитись більше, нехай буде навіть п'ятсот, ну пів кілометра або кілометр. Дуже швидко заб'ються руки, естественно, заб'ються ноги. Естественно, за пульсом ніхто не буде слідкувати, як обычно, да? І почнеться отака чисто розколбас. Раз, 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 это хардбас. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, коротше, ясно, да? Коли ви намагаєтесь допомогти собі руками, це кльово працює на коротких відрізках. Суперінтервальних, ну, маю на увазі короткий інтервал, супервибухове навантаження, забиває все, що можна, дає гарний результат. Максимально виключіть верх свого тіла, приберіть будь-які зайві рухи для того, щоб просто котити вперед. Це якщо ви збираєтесь котитись швидко і довго. Так що ж з плечима? Що ж зробити, якщо ви хочете котити не сто метрів, а більше? Вам треба максимально виключити їх рух. Що в горизонтальній площині, що в м, вертикальній. Що це означає? Якщо ми розбираємо горизонтальну площину, ваші плечі можуть крутитися ось так довкола вашої вісі горизонтально. Да? Якщо ми кажемо про вертикальну вісь, це ось таке. Будь-який такий рух на швидкості, він буде певним чином впливати на ноги. Комусь ви скажете, блін, ну а як, це ж треба в розкачечку плечами так дати мощненько, щоб зайти. Добре, якщо ви їдете на швидкості навіть до тридцяти кілометрів на годину, да, і якщо ви е, це робите, ну, хоча б два кілометри підряд, мені би дуже хотіло, хотілося подивитися, як буде почувати е, ваше серце, в якому воно, ну, який там пульс буде, да, і як при цьому е, буде не хромати ваша координація. Чим менше зайвих рухів ви робите, тим менше вашому організму треба докладати зусиль, мозку, м'язам, щоб стабілізувати все ваше тіло. Да? І при цьому, естественно, це концентраційний момент, да? Ви більш зосереджені на цільовому руху. Плюс це менше забирає навантаження, дає менше навантаження на м'язи. Серце менше працює. Що виходить? Так що робити з плечами, Богдан? Ви просто берете свої чарівні ручки. Якщо вам страшно заховати їх за спину, отак от берете, от у мене окуляри, да? Годинник свій перевернув, щоб не заважав. Бам, під попу, бум, все. Зайвих рухів руками не буде. Носом треба нахилитися вперед. Це дуже важливий момент, зараз окремо його розберемо. Зараз кажемо про руки. Просто заховайте руки назад і зосередьтесь на поштовху. Про поштовх ми зараз теж поговоримо окремо. Отже, перший пункт – руки. Просто приберіть їх. Страшно класти назад? Добре. Поставте собі, подивіться, як катаються професійні атлети, як вони проїжджають марафони зі швидкістю там, сорок кілометрів на годину середню. Ага, між прочим, їдуть так більше години. Вони ручки собі отак от на квадріцепс кладуть, якщо втомились, бам, і погнали. Або за спину. Задача – вимкнути руки. Перша, да, запомнили, есть, все, поїхали далі. Ну а тепер саме цікаве, ну я заховав руки, мені незручно, Богдан, я ж буду падати, вони будуть вилітати. Раді Бога, можете користуватись, просто, просто спробуйте, а там подивитесь. Зараз ми розбираємо друге, саме важливе. От ви прибрали руки, все, вони умовно не заважають, не допомагають, як вам здається, да? Що, блін, руки не допомагають, що ж тепер робити?
Вам треба все зробити тими ж плечима. Для того, щоб забезпечити собі високу швидкість, і це дуже важливий філософський навіть більший момент, вам треба просто падати вперед. Що це означає? Як тут пов'язані плечі? До чого вони? От я стою на місці, да? Розставив носочки, щоб вони, ну, змогли поїхати вперед. Я просто свої плечі нахиляю вперед, і я їду. Тепер давайте перейдемо аналогію. Я зараз е, стою на місці, особливо не газую. Трохи нахиляюсь вперед і вже їду. Мабуть, очевидно, що якщо я буду їхати з більш високою швидкістю, з вищою швидкістю, да, мені треба буде нахилятись більше. Улавлюєте суть? Чим більше ви нахиляєтесь вперед, руки заховали, бам, тим більше ви, власне, будете валитись вперед, і тим вища буде ваша швидкість. Другий і самий важливий момент для того, щоб, ну, зайшли сюди, щоб навчитись швидко їхати, да? Треба думати не про те, як маслать ногами, хоча це теж важливо, але це потім. Треба думати про те, як більше нахилитись вперед, для того, щоб ваш ніс, ваші плечі тянули вас вперед. Руки при цьому вимкнуті, нема отаких от рухів, нема отаких от рухів, туди-сюди вас не нахиляє. Просто тупо тянетесь вперед. І вже ногами забезпечуєте необхідний рух для того, щоб котитися. Так, ну що, я думаю, час перейти до вправ, щоб розкачати ноги. Про ноги зараз третій пункт бігом розкажу і все, одразу робимо вправи. Значить, дивіться, з ногами саме головне. Треба не думати, що ой, це ж треба ножку отак от виставляти, щоб вона і на зовнішньому ребрі, і на внутрішньому. Це все потом. Зробіть так, щоб ваші ноги встигали за вашими плечима, щоб ви зберігали стійке положення і їхати вам було комфортно. Швидкість максимальна, вона приїде сама, а от стійкість треба тренувати реально роками. Їзда на високій швидкості – це комплексний е, елемент, це комплексне питання. Не вийде так, що я зараз бистренько наклонюсь, ногами побіжу і буде у мене швидкість сорок кілометрів на годину. Ніколи так не буде. А, спочатку ви вчитесь прибирати руки, буде неудобно, буде так заважати, такий кошмар. Потім ви вчитесь нахилятись. Аеродинаміка допомагає вам, тобто вас менше обдуває повітрям, вас більше тягне вперед, набагато е, приємніше набирається висока швидкість, коли за вас все робить тіло. А ногами вам треба просто встигати за тілом. І тут самий важливий момент, в залежності від того, на якому ви рівні катання, у когось ноги отак, ноги отак ледь-ледь роз'їжджаються, все, воно вже валиться назад. А у когось там уже ще там получается такая трус-точка, там ножку подставил, подставил і поїхав. Наша задача зараз, як я і казав, градієнтом плавненько від одного і там до наступного. Від уровня «мама не могу остановиться» до уровня «крутой атлет». Розібрати вправи. Готові? <laughs> І так, перший момент, треба просто почати ходити. Да, я знаю, навіть якщо ви проатлет, супер там наївся котлет, спробуйте просто походити. Розставте носочки в бік.
Коли ви робите крок, спробуйте отримати його таким чином, щоб колеса не їхали. Якщо ви тільки новачок, тільки починаєте, то ви відчуєте, що ваші колеса ну, ще не їдуть. Це якийсь кошмар, боже, як сложно. Якщо ви вже трошки каталися, ви такі, блін, а чого я должен тут йти, і воно не має у мене їхати? Це потрібно для того, щоб ви відчули, як ви переставляєте ноги. Ви їх тупо переставляєте. Все, зверніть увагу на плечі. Плечі просто стоять рівно. Це перший початковий елемент. Тупо треба просто походити по асфальту. Єсть? Хорошо? Єсть? Запомнили. Добре, добре. Другий елемент. Ви робите все те саме, а тепер додаєте просто легенький нахил плечима вперед. Зараз уважно. Я навіть краще попрошу оператора збоку показати. Смотрите. От я стою, да? От я просто роблю крок. Руки поки тримаю, раптом падають, хай будуть. А далі беру свої плечі, нахиляю вперед. Що відбувається? Oh my God! Та я ж поїхав. Ще разок, вирівняв плечі. Роблю крок. Ле... Кочусь, але ледь-ледь. Якщо м'язи трішки піднапрягти, коліна зігнути, так взагалі стою. Нахиляю плечі вперед, ролики починають їхати. Думайте не про крок, а про плечі. Спочатку ми просто елементарно ходимо, далі ми нахиляємось вперед і пішла швидкість. Руки тут ще рандомно працюють, якщо вдруг падать. Ну, типу ж новачок, да? Ну, а тепер третій рух. І тут уже поінтересніше. Вам треба зробити все те саме. Пам'ятаєте, я казав, що плечі, треба їх всі прибрати. Зараз треба навпаки максимально їх додати, щоб ви відчули, як вони впливають на ноги. Ми вже наклонились, все хорошо, все супер, все як нужно. А тепер спробуйте, а, заховавши, вже можна заховати руки назад, через крок, через нахил вперед. Давайте просто крок, да? Крок з нахилом вперед. Додайте амплітуду на кожну ногу, відводячи себе в бік. Представте, що ви косолапий мішка, який відвалює на кожну ногу вагу всього свого тіла, тулуба, щоб нога при цьому уважно була під вашим підборіддям. Зараз попрошу оператора стати позаду, щоб було добре видно. Ще раз. Перший рівень. Просто йду. Другий рівень. Нахилився вперед, поїхав. Третій рівень. Заховав плечима. Раз нога, два. Нога під підборіддям. Нога тримає центр вашої ваги. Голову і пупочок. Голова і пупочок – це центр. Це був наш третій крок. Ну що, тепер пошалим? Так, ну що, ви готові тепер по-взрослому? Смотрите, я розпетушився. Ні-ні, як, як півень робить? Душа вот эта петушиная. <laughs> Бройлер тем же. Четвертий рівень. А, <laughs> а, ну вот как раз і получается. Добре, четверта вправа, це вже наступний рівень, це для тих, хто вже чуть в темі. Вам тепер треба ще дужче нахилятися вперед, так само використовувати ноги, відводити їх далі в бік, але при цьому плечі максимально виключати від такого руху. Да, вам, ви будете давати розкачку, але ця розкачка буде йти від високої інерції. Дуже проста формула.
Інерція, швидкість, та, множиться на ваш контроль. Чим більше у вас контролю елементу, тим а, легше вам дається цей самий елемент на будь-якій швидкості. На, на низькій так норм. Але якщо контроль так, чуть хромає, ну, типу, він є, але ну такое. Чим буде більша швидкість, тим вам буде легше. Звісно, давайте сноска, якщо ви зайдете по інерції в панічну зону, тобто в швидкість, яку ви психологічно, у відео про, про гірки, подивіться, будь ласка, я про це розповідаю, зона паніки, ви вообще просто, ну, як ви, який би у вас не був контроль, ви поламаєтесь, упіситесь і на этом все завершиться. Просто пробуйте в цьому русі більше навалюватись вперед, менше використовувати плечі, розкачку право-ліво і допомагати своїми ногами дати вищу швидкість. Яким чином? Більше їх згинайте, опускайтесь ближче до підлоги, збільшуйте аеродинаміку, ну, щоб типу, в вас не врізалось повітря, да? Ну і пробуйте встигати вашими ніжками під підборіддя. Показую. Перший рівень, другий рівень, третій рівень, заховали вже руки. Четвертий рівень, нахиляюсь більше вперед, коліна згинаю, підвожу ніжки ближче до себе. Коліна майже повністю з'єдную. Дивлюсь прямо. Я зараз кочусь, ну ледь-ледь, сил не докладаю вообще ніяких. Але при цьому швидкість така сама, як і в попередньому елементі. Хоча в попередньому елементі я прям старався. І що ж тепер делать? Ну, тепер делать, тепер пердел. <laughs> Сорі. А тепер вам треба просто збільшувати швидкість. Яким чином? Ножку, да, на цьому етапі вже можна дужче напрягати свою ногу, більше відводити її в бік, ще більше нахилятись вперед. Але цей етап, він основний в швидкісній їзді. Нахилились, зігнулись, бам! І з цієї пози вже кожною ніжкою підтягуйтесь під себе, пробуйте їхати трошки частіше, нахиляйтесь дужче вперед, більше сідаєте. Ну і все, короче, і там далі тренуйтесь. Я сейчас впевнений, що в коментарях набіжать люди, які «Это все така чухня, я ручками отак от делаю, ножками семеню, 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 і швидко побіг». Про ніжки не сказав, до речі. Дуже часто люди думають, що висока швидкість – це швидко перебирати ноги. Так от, висока швидкість – це не перебирати ноги, а потужно їх штовхати. Реально, секрет е, високої швидкості от, от в этом. Ха! Якщо у вас нога, як у Богдана Ролики, або більше, ну не жиром, извините, а м'язами, якщо ви по-чесному ще качаєте техніку, тобто має бути мікс, сильні ноги плюс прокачка техніки, то все у вас буде в шоколаді і в ажурі. Часте штовхання ногами не дасть вам можливість їхати сорок кілометрів на годину, як це роблять суперпрофесіонали. Ну, звісно, з горочки там може бути, да, окей. В першу чергу вам потрібен баланс і контроль. Баланс, баланс і контроль, він приходить з плечей, з нахилу вперед і от этих вот штучок. Ну там вже окремі вправи, я думаю, ви і без мене погуглите, а якщо раптом не нагуглите, напишіть: "Богдан, давай другу частину, щоб можна було якраз прокачувати техніку, прокачувати силу м'язів". Не вопрос, я там це все зроблю. Просто пам'ятайте, що все йде поступово, з першого, да, до, скільки у нас там вийшло? Чотири рівня, да? Ну і потім далі вже додаєте силу м'язів, все остальное. Зараз давайте тільки ще разочок я покажу.
Від першого і до останнього з е, фінальною частиною, з, з вмиканням вот этих вот штук. Щоб ви відчули. Відчули, понимаете, да? Як воно? І так, перший рівень. Просто топаємо ніжками, щоб ножки не туди-сюди. Відчуваємо. Відчувай! Відчувай! Далі. Додаємо плечі, нахил вперед, даємо ногам трошки прокотитись. Бачите, вже ноги працюють по частоті менше. Швидкість, зусиль прикладаю менше, їду м- так само. Далі ховаємо руки, додаємо плечі в розкачку, ще менше частота руху, ще менше докладаю зусиль, швидкість така сама. Наступний етап – підсів, пробую ще довше витягувати ногу, і після цього відкривається портал в зазеркальє, в заролькальє. Коротше, напишіть, як це називається. Вмикаємо ножки. Зверніть увагу, збільшується амплітуда руху, швидкість росте, частота не росте. А що росте? Чому, чому так? Росте м'язи, сила. А ну-ка. Ой, спідометр зараз би поставити, було б інтересно. Що, ще добавим? Ну і все. Поступово, поступово качаємося. Далі вже там і double push можна буде якісь вчити. Далі вже можна буде розбиратись там з подсечкою, з вот этой, со всяким. База — це контроль і баланс. Чикс. Все.